Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з чотирнадцятого по двадцяте квітня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. У близнюків на цьому тижні, можливо, якась така не зовсім стабільна фінансова ситуація, або щось таке, де ви будете не дуже впевнені в тому, що ви робите. Тобто, можливо, будуть у вас зайві якісь такі хвилювання. Але карти кажуть про те, що ви зможете знайти компроміс, компромісне рішення. Тобто, якщо ви в чомусь так хвилюєтесь, щось так в чому не впевнені, можливо, ще ця карта каже про те, що у вас не буде в чомусь впевненості. Але карти кажуть про те, що ви зможете знайти правильне рішення. Так, знаєте, вирішити ситуацію так, прислухаючись, знаєте, до своєї такої, знаєте, вмінням вирішувати, щось так зглажувати. Ви зможете знайти компромісне рішення, і вже наприкінці тижня ви будете задоволені собою. Або, можливо, одержите в чомусь перемогу, тобто ви подивитесь на те, що ви змогли подолати ось таку вашу невпевненість в чому, знайти правильне рішення. І вже наприкінці тижня ви будете задоволені тим, що ви змогли і подолати, можливо, якісь страхи, і вийти на правильний шлях. Тому цей тиждень підходить для, знаєте, такого, можливо, замислення, для того, щоб ви проаналізували ваша ось така ситуація, яка для вас незрозуміла. Це може бути в будь-якому питанні, може в вашій родині, чи в вашій роботі, в ваших фінансах. Щось так не буде впевненості, але ви зможете знайти компроміс. І вже наприкінці тижня Ваше, знаєте, ви будете задоволені. Ви побачите, що ви змогли це подолати. Тому, якщо ви за щось хвилюєтесь, то зосередьтеся. Ось такий, знаєте, в спокою проаналізуйте. Ось карти кажуть про те, що ви зможете знайти вихід. Ось саме це буде на цьому тижні. Я бажаю, щоб будь-яка ситуація, будь-що, що буде відбуватися на початку, і це буде, можливо, якась невпевненість, щоб ви змогли знайти в собі той ресурс, ті сили, саме ваші. І ви змогли це подолати, знайти таке правильне рішення. І вже наприкінці тижня ви пораділи. Пораділи саме за себе, що ви та людина, перед якою, знаєте, не може встояти щось таке, що ви можете подолати будь-яку перешкоду. І нехай невпевненість, вона відійде на інший план. Нехай в вашому житті буде саме впевненість в собі, в своїх силах. І тоді цей тиждень буде для вас легким. Я бажаю, щоб не тільки в кінці тижня, а і впродовж всього тижня ви відчували себе, так знаєте, задоволене. Можливо, якась така навіть доля егоїзму буде, але вона буде давати вам сили. Ось цей тиждень нехай буде таким на подолання ваших страхів, на подолання того, що ви в чомусь не впевнені. Я бажаю вам сил, я бажаю вам витримки і бажаю вам гарного тижня. Нехай кожна мрія, кожне ваше бажання здійсниться, і ви будете задоволені собою. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. На цьому тижні у Терезів Таке вам порада від карт. Будьте дуже обережними. Хтось, так, знаєте, можливо, недобре до вас ставиться, і це така, знаєте, підступна карта, що хтось так хоче, можливо, вашої поразки, можливо, хоче щось так, знаєте, завдати вам якогось удару не відкрито, а так, здалеку зайти до вас. Тому карти кажуть про те, що вам треба бути дуже обережними. Можливо, не відкриватися комусь, не розказувати про ваше, якщо у вас якісь там наміри. Не розказуйте. Все держіть, можливо, у собі. Цей тиждень каже про те, що вам не треба бути такими бути відкритими, як ви є. Трохи десь так, знаєте, промовчати. Бо, можливо, хтось хоче не дуже доброго для вас. Але я впевнена, що ви зможете все. Так, знаєте, така у вас нехай буде на цьому тижні дуже сильна інтуїція. Щоб ви відчували ту людину, яка не зовсім добре до вас ставиться. І щоб ви її змогли обійти. Ще на цьому тижні, можливо, у вас таке, знаєте, хвилювання за кошти будуть. Тому я бажаю вам сил. Я бажаю, щоб ви змогли побачити не тільки тих людей, які недобре до вас ставляться, а й побачити тих, хто дійсно вас любить, хто дійсно добре до вас ставиться. І йдіть своїм шляхом, не звертаючи уваги на те, що хтось там щось хоче недобре до вас. І будьте на цьому тижні закритими. Не відкривайтесь, не розказуйте про ваші плани, бо, можливо, тоді вони не здійсняться. І саме це, про це каже карти. Я бажаю, щоб цей тиждень був для вас, знаєте, таким вдалим. От хочеться саме цього вам побажати, щоб ви змогли розгледіти тих людей, а я впевнена, що ви це можете робити. І не розказуйте.
І нехай ваша справа, і нехай те, що ви собі запланували, нехай воно здійсниться. Але промовчите, не розказуйте. Я впевнена, що ви такі дуже відкриті люди. Вам завжди хочеться поділитися вашою радістю. Але, на жаль, не всі можуть з вами порадіти. От підтримати можуть, а порадіти за вас, на жаль, не усі. Тому нехай ваша справа, нехай ваше діло, нехай те, що ви собі запланували, нехай воно здійсниться. І нехай ті люди, які не дуже добре до вас ставляться, нехай їх не буде поруч з вами. Я бажаю вам гарного тижня. Не зосереджуйтесь на тим, тим, що вам хочеться з кимось поділитися. Нехай цей тиждень буде для вас наповнений таким, знаєте, вірою в себе, вірою в краще майбутнє. Гарного вам тижня! Бережіть себе, відчувайте, знаєте, тепло від тих людей, які до вас дуже гарно ставляться. А я впевнена, воно є. Нехай ці люди будуть вашою підтримкою. Нехай їх сила, їх любови, вона перебільшує тих людей, які не дуже добрі до вас. Гарного вам тижня, гарних вам друзів, підтримки. Бережіть себе. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. У водолійчиків на цьому тижні, можливо, якась така ситуація, де вам треба буде приймати якесь рішення. Можливо, вам треба буде, знаєте, когось підтримати, хто, можливо, впав. Впав духом.
Впав, знаєте, можливо, у когось така критична якась ситуація, і карти кажуть про те, що вам треба буде підставити своє плече, запропонувати комусь допомогу, можливо, комусь підказати і сказати, що це, знаєте, неважливо, скільки в нас було падінь, важливо, скільки було тих моментів, де ми змогли піднятися. Тому цей тиждень потребує від вас такої, знаєте, тепла, тепла до інших. Можливо, на цьому тижні ви, ви комусь допоможете, знаєте, підказкою. Хтось буде дуже, дуже так, знаєте, потребувати вашої уваги, вашого теплого слова. Не топіть нікого. Навпаки, підкажіть. І ви можете, ви зможете комусь допомогти. А коли ви комусь допомагаєте, то і ви самі відчуваєте радість. Я бажаю, щоб цей тиждень ви були, знаєте, такою опорою для когось. І саме це і вам буде додавати сил, щоб ви змогли знаходити, знаєте, вихід і вирішення будь-яких ситуацій. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю, щоб чиясь невпевненість і хто прийде до вас за допомогою, не відмовляйте, допоможіть. І тоді цей тиждень буде і для вас насиченим. Насиченим, знаєте, ви відчуєте, що ваше таке добре серце може зігріти не тільки себе, а й оточуючих. Подаруйте комусь радість. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю, щоб і у вас було все добре, і щоб і вам хтось прийшов на допомогу. Я вам бажаю легкого, емоційно приємного тижня. Нехай у вас все вдається, нехай у вас все буде добре. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.